아, 여러분 보시죠? 첫눈이에요, 첫눈이에요. <laughs> 올해는 눈이 일전에 맞춰 왔어요. 아, 딱 겨울에 와서 눈, 눈 또 왔어요. 보시죠, 보시죠. 눈, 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 눈.
Виходь. Тут святий Миколай приніс подаруночок. Ти будеш дивитися? Так. Так, святий Миколай приніс подаруночок. Ти біля, біля ялиночки. А ну подивись. Миколай, так, святий Миколай приніс подаруночок. А ну відкривай, дивись, що там. А що ж це там таке?
Мама.
Допомогти? Давай, мама тобі help трошки.
Мама.
Давай. А, дивись, що це тут? Відкривай? А ну тук-тук-тук зроби йому. Ну, давай подивимося. Давай подивимося, що там. Що ж це? Дивись. Що це таке? Це ж forklift, так? Доставать? Хто це приніс? Що? Хто приніс, питаю? Хто це подарував? Мама, папа?
Папа.
Ні. Святий?
Кой.
Так, святий Миколай.
По.
Коли ти спав, прийшов і подарував.
По.
Гарний подарунок? Гарний. Подивись, де там кермо? Кермо там є?
Кого?
Кермо є? О, так. А колеса?
По.
А фари? Фари є? А ну подивись. А ну уважно подивись, де ж фари? Знайшов фари? Знайшов? Вон фари, так. Фари, так. Так. А хто це до нас завітав на сніданочок? З ким це ти оце їсиш?
М? Що у нас тут? Авокадо, яйця, ще буде хліб з Філадельфії. А це хто? О, він теж буде їсти? Ти давав forklift їсти? Отак він прям з'їв? Ну все, все, він з'їв, з'їв, з'їв. Що, що це? А що це? Яйця? М-м, а авокадо ти їв? Ні? Що це ти там зробив? Покажи, який бутерброд. <laughs> Що, як ти його їсиш? Лянеля, ручками бери їж. З'їв? Ну як? Смачно? Авокадо. Смачне авокадо. Диви, як хвостиком мотиляє. Диви, як хвостиком мотиляє. О, який бутерброд в тебе. Ходім. Там машина? Ну ходім, іди шукай, де така машина? Де forklift? Іди шукать forklift. До речі, весь сніг, що був оце. Все. Оце трошки тут залишилось, бо тут сонця нема. Так, все вже розтануло, взагалі плюсова температура. В неділю буде, тобто завтра плюс чотирнадцять. Диви, ось стоїть forklift один. Це ж як в тебе? Де така машина? Ну йди дивись. Де він? А ну подивись. Така? Вау! Отака, так. Forklift. Угу. Гарна? Угу, forklift. Що це таке? Сніг? Сніг. Давай топ-топ-топ по ньому зробимо. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Сніг, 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 сніг. Топ, сніг. <laughs> Куди ми приїхали? Свято? Ура! Свято! Свято! Свято? Яке свято? Куди ми прийшли? Свято! 와, 네, 생각보다 사람들이 많네요. <laughs> 너무 많아요. 아, 이렇게 많을 줄 몰랐어요. <laughs> 아, Ну, подивимося, що тут є цікаве. Дивимося? Диви. Вау, скільки всього цікавого. Сідай, іди сідай на зайчик. Ось. Сам зможеш? Зможеш сам? Отак. На зайчику. Вау! Сідай ручки, так. Hello!
어, 이번에 아빠랑.
Hello! Давай, іди до мами. Ку-ку! Та-дам! Так, ми гуляли, прийшли, дивимось, а тут що у нас? Посилочка. Хто її відправив? Хто?
Пані.
Пані Віка, так, пані Віка.
Віка.
Пані Віка з Польщі, так.
Польщі.
З Польщі відправила. Коробка то корейська, але привезли нам з Польщі. Це приїхав її чоловік в Корею, привіз з Польщі, а тут вже нам надіслав поштою. Дивися, хто це? Хто це? Сідай. Хто це? Це ж Бодьо. Це ж Бодьо. З твоїх книжечок. Ай, диви, який він гарнусій. А ну покажи. Покажи нам. О, який він гарнусій. Так, що у нас тут ще є? Що, Сіріус? Так. Чай. Показуй. Я тобі буду давати, а ти покажи чай. Далі. Покажи цукерки. Показуй. Такі цукерки. Вверх, вверх покажи, що ти не показав. Цукерки. Далі. Чай. Це український чай. Віка, я ще той не допила. Я п'ю чай багато, але не в таких цих. <laughs> Мене ще там стоїть. Так що приїжджай, разом будемо пити.
Так. Ще один чай. У мене чайна фабрика. Так що хто хоче на чай, приходьте. Так. Далі. Диви, які печиво. Таке печиво. Отаке. Далі, диви, яке різдвяне, ще різдвяне печиво. Вау! Сам? Сам показуй. Так, ось ще диви, яке печиво. Показуй. Хто це намальований?
Кум.
Клоун? Та це не клоун. Хто це? Ще раз подивись. Хто це?
Кум.
Не клоун.
Кум.
Та ні, це не клоун. Це Санта Клаус. Санта Клаус, так. Далі. Цукерки з марципаном. Показуй. В Кореї з марципаном цукерок нема.
Кука.
Так. І о, диви які. Вау! Оце, оце, оце вау. Оце вау. Дивіться, теж цукерки. Ось такі. У мене аж слина. Аж слина виділилася. Як я дивлюся ці цукерки. І диви, яке. Песик намальований, листівочка. Отак. Каже, дякую. Каже, дякую. Та на камеру каже, отут Віка буде дивитися, а ти каже, дякую. Ти скажи ж дякую. Отак, дякую. Відкривати? Та що тут відкривати? Тут печиво, ти таке не їсиш. Це для мами. Тобі он Бодю. Це все мені. Цукерки мені, чай можеш попити. Чай можеш попити. Дякую. Каже, bye-bye. Bye-bye.
Буду. Буду.
О.
Буду.
Бодю, це одна з книжечок. Там ціла серія. У нас є всі, окрім однієї.
Буду, буду, буду.
Бо та вже найновіша вже Лео, вона це. Часть тест фотограф. Сіріус. 근데 바로 녹아요. 여기 좀 있지만 여기 물, 물, 물이요. 가자. У нас тут зараз така погода. Відчуття, що не початок зими, а початок весни. Лінелька, що тут робиш? Покажи. Що це в тебе тут таке?
Где? Нисики.
Що це в тебе тут? Ямка? <laughs>
Санись.
Вниз їде трак.
Зранку, точніше вдень, до плюс десяти градусів. Ну, як сонечко сідає, то, звісно, прохолодно. А так, ну, таке відчуття, що початок весни.
Биби. Биби.
Бейбі нема. А тут зазвичай дітки грають в бейсбол, ми приходимо дивитися. Сьогодні прийшли, а їх нема. Що Сіріус, що Ліонелька, обидва вони дуже люблять дивитися, як грають ті бейбі. Ну, а сьогодні ми тут самі.
Яй.
Нікого нема.
А как они?
Як екскаватор вниз. Це Ліонелька сам собі знайшов гру. Це хтось тут приходять <clears throat> люди у віці, грають, ну, щось типу гольфа. <laughs> То вони приходять, викопують собі ямку і грають. Ну, там таке схоже на гольф, але, мабуть, ну, як, як крикет.
Шан.
Я точно не знаю, не буду казати, але, ну, дуже схоже ще й на крикет, бо такий більший такий м'ячик і ця клюшка така більша.
Шан. Шани.
То вони грають. 감사합니다. Ой, да? Ой, да. Давай. Ой, да. Є. Ой, да. Сильніше.
Мама, гап, мама, гап, мама, гап, мама, гап, мама, гап, мама, гап, гап.
Мамин телефон? Що? Що за кап?